Всім привіт! Значить, встаю я сьогодні рано і на... відкриваю вікно і бачу таку картину. Бачите, якийсь дядько на інвалідному візку і чомусь їде задом наперед. Спочатку я не зрозуміла, думала, може, мені сниться, може, ще ранок, може, ще не проснулась до кінця, але дивлюся, він так активно перебирає ногами і їде, бачите, задом. Задкує, задкує, задкує. Декілька людей підходило до нього, питало, чи все нормально, чи все окей, чи може тобі щось допомогти. Він всіх посилав, ну, скажімо так, прямо і направо. Е, Казав, що йому допомога не потрібна, і так активно перебирає ногами і їде задом. Незрозуміло. Ми так ще п'ять хвилинок понаблюдали за ним. Бачите, він з'їхав на травичку, питається вибратися. Ну, знову ж таки, люди підходили до нього, він ні, він ніяк не реагував і, наоборот, відмахувався руками, що не потрібна йому допомога. Бачите, якийсь такий в міру такий підстаркуватий чолов'яга, не знаю, чи інвалід, чи ні. Ногами перебирає гарно, завалив самокат болт. Ну, нічого страшного, нехай там валяється, то нормальне явище. Але ж не зрозуміло, як себе вести в такій ситуації, чи потрібна йому допомога, чи може то такий спосіб їзди. Не зрозуміло. Так, що бачите, який в мене ранок сьогодні? Картинка така за вікном була. Так. Ну, зараз будемо вдягатися та підемо подивимося. Може, все-таки допоможемо цьому дядькові. Може, він потребує нашої допомоги чи ще щось. Запитаємо нього.